Друзі, привіт! Сьогодні я покроково поясню вам, як виключитися з розшуку ТЦК. А головне, як не сплатити ще й той незаконний штраф, якраз використовуючи те, що ви перебуваєте у розшуку. Так, вам не почулося, тому що це можна використати на свою користь як плюс. Дивіться відео уважно та до кінця, тому що бонусом до цього відео буде зразок заяви, яку я залишу для вас у своєму телеграм-каналі. Переходьте туди та підписуйтесь. Там багато корисної юридичної інформації, моїх коментарів. І цей зразок заяви вам допоможе комунікувати з поліцією якраз щодо того розшуку, у якому ви нібито перебуваєте. Тому що на цю заяву поліцейські відповідають законослухняно просто як зайчики. І так, по-перше, для тих, хто вперше досліджує для себе цю тему та зайшов взагалі на юридичний канал, ви повинні розуміти, що це не кримінальний розшук, тобто це не розшук по кримінальній справі. Вас ніхто не розшукує з метою, щоб затримати під вартою, доставити в СІЗО. А вас розшукують, скажімо так, здійснюються певні заходи з боку поліції для того, щоб доставити в ТЦК. Але ж з якою метою? З метою складення протоколу по справі про адміністративне правопорушення. І це важливо. Часто запитують, це незаконно, чим регулюється? Друзі, я вже відповідала конкретно в окремому відео на каналі, можете переглянути, додаю там завжди скріншоти, посилання, щоб це не були просто слова. Але сьогодні, знову ж таки, коротко нагадаю. Це закон України про національну поліцію, тому що поліції додали повноваження. Ще рік тому цих повноважень не було, сьогодні вони вже є у законі. Далі, КУпАП, там є окремі норми, які регулюють адміністративне затримання, доставлення в ТЦК. Далі, це постанова Кабміну 1487 з відповідними змінами та додатками, зокрема додаток 20, визначає, як керівник ТЦК звертається до поліції, щоб поліція здійснила відповідні заходи щодо доставлення в ТЦК. І наостанок закон про мобілізацію, заходи впливу, стаття 27, заходьте та уважно читайте. І якраз в цій заяві, яку я додам, ви можете побачити посилання на статтю 26 закону про нацполіцію. Вона також потрібна для аргументації того, що ви в курсі, як працює ця процедура, і лапшу на вуха вам поліція вже не навішає. А тепер, друзі, два важливих юридичних нюанси, які вам раджу запам'ятати. Підставами для цього так званого адміністративного розшуку всього дві. Одна з них матеріальна правова, простою мовою кажучи, це певне адміністративне правопорушення, за яке передбачена відповідальність по статтям 210, 210.1 КУпАП. І друга підстава, не менш важлива, процесуальна правова, а це або звернення керівника ТЦК до поліції за формою додатку 20 до постанови Кабміну 1487, або поява відповідних даних у поліції через електронну взаємодію між тим самим єдиним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів та інформаційним порталом поліції. Тому ті юристи, які говорять про якусь там базу армор, вони надають вам неправильну інформацію. Немає такої бази, особливо в контексті цього питання. Є база інформаційний портал Національної поліції, ІПНП, її скорочено називають. А якщо ще детальніше, то ось вам відповідь з поліції по одній з справ. Інформаційно-комунікаційна система, інформаційний портал Національної поліції, підсистема призовник, військовозобов'язаний та резервіст. Ось саме туди і поліція і вносить такі дані. Навіщо я ці дві підстави вам окремо пояснила? Для того, щоб конкретно і чітко тепер відповісти, як виключитися з цього розшуку. Ось саме ці дві підстави, матеріальна правова та процесуальна правова, потрібно і пропрацювати. Якщо це справа про адміністративне правопорушення, то вона має бути розглянута ТЦК. А вами, відповідно, як наслідок, повинен бути або сплачений штраф, або оскаржена така постанова до суду і, відповідно, скасована постанова керівника ТЦК. Просити поліцію просто так виключити вас з розшуку не вдасться, тому що вони не суб'єкти вирішення цього питання щодо цієї підстави, тому що ініціатором розшуку є ТЦК, справи про адмінправопорушення розглядають також ТЦК, і навіть ініціатором припинення такого розшуку вже за останніх цих змін, які вони прописали в постанові, також є ТЦК, керівник ТЦК. Звідси випливає, що як тільки матеріальна правова підстава, тобто наше оце адміністративне правопорушення, а саме постанова керівника ТЦК буде або виконана, або скасована, от саме тоді і потрібно звернутися до ТЦК з письмовою заявою про виключення вас із бази ІПНП Нацполіції за їх клопотанням. Або якщо ТЦК не захоче це робити, то одразу звертатися до суду. До речі, можна і одразу, прямо без ТЦК, без адміністративного порядку звертатись до суду, тому що суд розповсюджує свою юрисдикцію на абсолютно будь-який юридичний спір, це потрібно пам'ятати. А тепер найцікавіше, як же не сплатити той самий штраф, якщо ви перебуваєте у розшуку і ТЦК справу про адміністративне правопорушення не розглянула, відповідно штраф не наклала. Насправді це не рідка ситуація, тому що на сьогоднішній день є люди, які вже понад рік перебувають у розшуку, але жодних штрафів не отримували. В даному випадку те, що ви у розшуку, вам тільки допоможе. І зараз я поясню як. Ті, хто мене дивляться давно та уважно, знають, що таке строки притягнення до адміністративної відповідальності та наслідки їх пропуску. І от в контексті розшуку ці знання нам добряче в даному питанні допоможуть, тому що факт звернення ТЦК до поліції документально підтверджує, тобто є доказом Того, коли саме ТЦК виявили адміністративне правопорушення. На цей рахунок є й судова практика, яка також підтверджує мої слова. Зокрема, в одному з рішень суд також зауважив, що оскільки з обставин справи було з'ясовано, що ТЦК звернулось до поліції та подало в розшук конкретного громадянина, відповідно суд встановив, що ТЦК виявив конкретне правопорушення в конкретний день. І от припустимо, що ви вже понад 3 місяці от в цьому розшуку. Що це для вас означає? Правильно, це означає, що ТЦК понад 3 місяці тому виявили правопорушення. Але якщо вони досі не розглянули справу та не наклали на вас штраф, це означає, що вони вже пропустили строки притягнення вас до адміністративної відповідальності. А якщо вони пропустили строки, то від такої відповідальності ви вже звільняєтесь згідно КУпАП. А якщо ви звільняєтесь від цієї відповідальності, то і підстави для цього адміністративного розшуку більше немає. Ось так. Ось це головне, друзі, запам'ятайте. Строки – підстава звільнення. В зв'язку з цим якраз вам і потрібно мати цей доказ, коли саме ТЦК звернулась до поліції. І щоб дізнатися цю інформацію, я для вас і підготувала відповідне звернення. А далі, коли ви отримаєте відповідь з поліції, можна буде або почекати, якщо строк таки ще не сплинув, а ви бачите, що адмінпровадження щодо вас не ініціюється, ви можете почекати, поки сплинуть ці строки в 3 місяці, потім вже звертатися до суду з відповідною заявою. Або, якщо ви вже точно знаєте, що строки пропущені, 3 місяці вже сплинуло, можна сміливо звертатися до суду. Але якщо ви бажаєте врегулювати це питання на початку в адміністративному порядку, тобто написати заяву в ТЦК та поліцію, знову ж таки аргументуючи все те саме у цій заяві, можете це також зробити, ви абсолютно вільні в цьому питанні. Однак до суду можна звертатися одразу і безпосередньо, тому що це право гарантоване вам і Конституцією, і КАСУ, з метою зобов'язати відповідача здійснити певні дії і виключити вас із розшуку, із так званої бази «Оберіг», тобто з реєстру, який веде ТЦК, та з бази ІПНП, яка належить Національній поліції. Якщо ця інформація була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі та поширюйте це відео. Ваш інспектор права.